У мене буде питання до, ну, я так розумію, людина зараз міністр юстиції, хоча де-факто досі міністр енергетики, до Германа Галущенка. І, до речі, звернення: пересадіть цю людину хоч з приставного стільчика на нормальний, у нас же місця вже є в ложі. Я читаю ТСК по звіт по тарифам і з багатьма речами там не згоден, але з чим точно згоден і чому довіряю, що тарифи на електроенергію, які пан Галущенко вносив на Кабінет Міністрів, були відповідно збільшені вдвічі незаконно, необґрунтовано, і ці гроші не пішли, я так зрозумів з звіту ТСК, на захист нашої енергетичної інфраструктури. Герман Валерійович, а куди ви діли майже 100 мільярдів гривень тоді через підняття цих тарифів? І чи згодні ви з таким формулюванням? Дякую.
Ну, дякую, <clears throat> Ярослав, за запитання з мого минулого життя. Насправді зараз я за енергетику не відповідаю. І давайте про стільчик теж. Ну, я на цьому стільчику сиджу вже п'ятий рік, тому думаю, що вам має бути видно це. Але питання по тарифах, ви знаєте, я насправді все, що було зроблено в енергетиці, і питання тарифів, і взагалі ті рішення, які приймалися, вони дали змогу втримати енергосистему на протязі 4 років постійних масованих атак. Тому всі маніпуляції стосовно тарифів чи захисту, будь ласка, залиште в минулому.